А що відбувається, коли кістки ламаються? Це тебе цікавить?
Да.
Кістки дуже міцні, хоча можуть трохи деформуватися. Але якщо навантаження дуже велике, вони не витримують і ламаються. Наприклад, під час падіння або від удару важким предметом можуть виникнути різні види переломів. Розрізняються неповні
Оце хлопчик щось підняв велике і тяжоле.
і повні переломи.
Поняв нього.
При неповному переломі немає окремих відламків, як у повному, а є тільки надлом. Надлом.
Ось воно.
Да. Пошкодження кістки при повному переломі можуть бути поперечними, поздовжніми, косими та іншими. При осколковому переломі немає єдиної лінії, а утворюються окремі фрагменти. Закритий перелом не супроводжується пошкодженням шкірних покривів, а при відкритому пошкоджується шкіра і кістка і виступає назовні. Забери пальчик. Назовні. Зазвичай після перелому кістки кістки зростаються. А для того, щоб вони зрослись правильно, на травмовані ділянки накладають гіпсову пов'язку. Ти знав таке?
Що?
Знав таке?
Да.
Знав. А яке ж завдання виконують м'язи? Цілком зрозуміло, що без м'язів ми просто не змогли б рухатись. М'язи підтримують скелет, дають нам змогу бігати, стрибати і навіть сміятись.
А що без кісток не можна говорити, плигати, сміятись.
Навіть почесати животик не можемо.
Нет. І отакий.
Да.
Отакий.
Да. А що ми не можемо без кісток робити?
Двигатись, стрибати,
Що ще?
ходити, бігати, сміятись, двигати руками.
А лежати можемо без кісток?
Ні.
А що?
Бо ми не можемо дойти.
До спальні?
Да.
Ну, а якщо нас принесуть до спальні? Тоді можемо без кісток лежати?
Да.
А без м'язів можемо лежати?
Да.
Ти як, да? Терти ж буде кістка об кістку. А якщо ми чиюсь кістку ковтнемо, то що буде? Якщо ковтнемо кістку?
Чи цього, чи цього, чи цього.
Від риби маленьку кістку, якщо ковтнемо, то що буде?
Не знаю.
Буде горло, навірно, колоти. Вона ж тоненька і гостра.
І дуже пекти.
Угу.
Пекти, колоти. Вгорі.
Правильно. Правильно. А знаєш, скільки в тебе, от в дорослої людини, скільки кісточок?
Ні.
Від 203 до 206 штук.
Що ж це?
200 кісток. Уявляєш?
А, да.
Цікава тема. Тобі цікаво?
Да. А що це?
Угу. Добре.